На огляді сьогодні у нас варіант по відеонагляду для під'їзду в бюджетному варіанті там, в районі $50. На час зйомки це 1500 гривень. Купольна камера антивандальна в металевому корпусі з підтримкою Wi-Fi, карт пам'яті до 128 ГБ, нічна зйомка, можливість переглядати в режимі онлайн. Ось, і варіант відео вічко, як ви бачите, на двері для під'їзду. Монтаж дуже швидкий, нічого складного немає. Для монтажу необхідно буде хвилин 15 вашого часу і викрутка. Відео вічко має нічну зйомку, має матрицю 3 мегапікселя, якісну картинку. Має домофон, тобто є можливість натиснути на нього і піде звук у вас всередині квартирі, як домофона. Також є двоканальний зв'язок, тобто можна поговорити через дане відео вічко дистанційно, де б ви не знаходилися, маючи підключення до інтернету, з людиною, яка знаходиться у вашому під'їзді. Ось. Також є можливість змінити голос в налаштуваннях додатку. І ще дуже багато функцій, які ви будете використовувати в повсякденний час. Більш детально розглянемо при розпаковці. На час зйомки ціна 2200 гривень за даний пристрій. Відео вічко в металевому корпусі. Є екранчик, який вішається всередині квартири. Має 5000 ампер годин батарею, якої достатньо для того, щоб автономно працювати приблизно один місяць. Ну що, перейдемо до розпаковки. Пакування, до речі, якісне. В дві руки було дуже складно розпакувати, все було підігнано фабрично настільки щільно, що зняти було дуже складно. Довелося ще дружину задіяти для розпакування. Коробка дуже якісна, транспортна. Можна на ній навіть стояти, нічого не буде з нею. Давайте глянемо, що всередині. Дуже плотний картон, щільний. Є певні нанесені Дані. Вказано 3 мегапікселі, що це відеовічко, також має модель. І вказано, що вона працює на додатку Tuya Smart або Smart Life. Зроблено в Китаї та має сертифікацію для продажу в Європейському Союзі, також у Сполучених Штатах Америки. Далі нас зустрічає інструкція по підключенню, QR-код на додаток. Тут вказано поетапно, як підключити, що необхідно натиснути, як зареєструватися. В додатку необхідно буде вибрати розділ Camera Look, вибрати Smart Doorbell і після чого провести реєстрацію. Вказано, як потрібно монтувати, як потрібно збирати. Інструкція інформативна в картинках. Далі вказано є інструкція, як підключити відеовічко до монітору. Сам екранчик. Ось він. Екранчик якісний. Має всередині акумуляторну батарею на 5000 мАч. Включити, виключити.
Wait for Wi-Fi config.
Зарядка Type-C і слот під microSD карту. Є одна кнопка функціональна. Далі є у нас довгий шнурок для живлення Type-C 3-метровий.
Гвинтики для кріплення для різної товщини дверей, пластина для закріплення екрану та само відеовічко. Відеовічко у нас повністю металеве, є динамік, кнопка домофону, об'єктив, два світодіоди та датчик руху, пір-датчик. Є мікрофон, повністю з металу, як ви бачите, і сам шлейф для підключення до екрану. Підключення не складне. Вам необхідно по стрілоці відвернути Open. Далі подивитися на роз'єм підключення, стрілочка і защолкнули. Ось така система відеонагляду для під'їзду, яка встановлюється на двері та не потребує додаткових дозволів. Вмикаєте і маєте зображення. Ось таке якісне зображення ви можете бачити. Ну що ж, перейдемо по функціоналу, що всередині є, як ним користуватися, та буде додаткове відео по монтажу на двері.
Тепер давайте глянемо по мобільному додатку. Заходимо на наше відеовічко. Ну і бачимо, картинка якісна. Як на свої 3 мегапікселя в бюджеті 2200 гривень, це дуже добре. У нас є на головному екрані відразу рівень заряду батареї. Також є можливість поміняти якість зображення з HD на SD або навпаки. Є можливість ввімкнути мікрофон, щоб чути, що у нас за дверима. 1, 2, 3. Ехо йде, тому що я в одній кімнаті з відеовічком. Далі є можливість приблизити картинку або ось так, або розтягнувши зображення по екрану двома пальцями. Так, є можливість у нас зробити швидкий скріншот та швидке відео. Ось. Хтось підійшов до дверей, ми натиснули швиденько пальцем на значок і зробили скріншот людини. Також можна записати коротеньке відео з людиною, яка знаходиться в під'їзді, про щось там домовляється, або знаходиться безпосередньо біля ваших дверей, телефонує в домофон, дзвонить, ось щось там кричить, якісь там зауваження говорить вам і так далі. Ну, тобто це все можна записати швиденько, натиснувши одну кнопку та нічого не пропустити. Є можливість відповісти людині, затискаєте. І 1, 2, 3, 4, 5. Нормально чутно, без проблем. Пішло ехо, тому що я знаходжусь поруч.
Пішло ехо, тому що я знаходжусь поруч.
Так, вимикаємо це все. Де це переглянути? Ось галерея. І ось всі скріншоти, відео, які ми самостійно записували. Те, що записує камера на карту пам'яті, включаємо playback і дивимось, ось тут будуть записи, якщо встановлена карта пам'яті. Є можливість поміняти колір теми, Dark поставити, наприклад, або білу. Можливість коригувати нічну зйомку, вимкнути, поставити на автомат або увімкнути. Можливість змінити Звук домофона поставити тихіше або голосніше. Так, далі у нас є можливість підкоригувати PIR-датчик під наші потреби, нашу необхідність. Можете подивитися, як буде працювати на low, medium і на високій чутливості. Або взагалі виключити, якщо ви не хочете, щоб спрацьовувала зйомка саме по детекції руху. Зазвичай використовують low або medium. Підберете для себе. Змінити це, в принципі, не використовується тут. В камері нічого там додати додатково немає. Всі повідомлення, які нам надходять по детекції руху, у вигляді push-повідомлень ми можемо ще раз переглянути в Messages. Motion Detect і Human Body Detect. Тобто детекція по руху і детекція по людині. Є хмара, яка коштує приблизно 6 доларів на місяць. Думаю, мало кому це цікаво, якщо можна купити карту пам'яті, яка коштує там на 64, наприклад, гігабайта 200 гривень, і забути про цю хмару. Так, сервіс, підписка, вона дає там певні додаткові плюшки, але ці плюшки стільки коштують, що вже якби втрачають свою актуальність за свою ціну. Можливо, для Європи це 6 там, доларів, 6 євро не проблема, то для наших користувачів даних девайсів за 2200 гривень, ну це вже накладно. Є сервіс Hill, тобто можливо купити там додаткові функції для нашої камери, AI відеопатруль, тобто вже буде штучний інтелект працювати у нас і так далі. Ну, якби хто хоче, може собі придбати. Ось такий функціонал. В принципі, це все, воно відображається, що ми зараз бачили на екрані, тянеться звідси. Ось тут також воно є все. Можливо, подивитися оновлення, там, перевірити зв'язок мережі і так далі. Кому цікаво, придбає собі, пройдеться по кожному розділу і подивиться. Ось такий функціонал в даного відеовічка. Вважаю, що в ньому нічого зайвого немає.
із функцій, але і достатньо корисного за таку ціну. Для під'їзду два варіанти є класними, універсальними, але є певні нюанси. Використання відеовічка не потребує дозволу від ЖЕКу на встановлення і не потребує дозволу від ваших сусідів. Цей варіант є оптимальним, якщо з ЖЕКом проблем немає, не виникне. Ось, і не виникне проблем з відеонаглядом із вашими сусідами. Тобто, якщо ви встановлюєте разом та разом будете користуватися, щоб претензій від сусідів не було. Сподіваюсь, дане відео було інформативним для вас та корисним. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Бережіть себе та своїх близьких та будьте здорові!